Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо на важливу тему. Які ключові відмінності між християнством і ісламом? І чому з точки зору Євангелія саме Ісус Христос є єдиним шляхом до Бога? Цей випуск створено не для засудження, а для пошуку істини, адже саме вона визволяє. Перше. Особистість Ісуса Христа. У центрі християнства Ісус Христос. Він не просто пророк, не вчитель моралі, а втілення самого Бога. Написано, що Слово було Богом, і Слово стало тілом, і перебувало між нами. Івана один чотирнадцять. Я і Отець одно. Івана десять тридцять. У Корані Ісус, або Іса, вважається великим пророком, але не Божим Сином. Мусульмани не визнають його розп'яття, воскресіння і не вірять, що він Спаситель. Але саме його смерть і воскресіння – центр доброї новини, центр Євангелія. Написано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного». Івана три шістнадцять. Без Ісуса немає прощення гріхів, немає миру з Богом, немає спасіння. Друге. Спасіння. Християнство проголошує: «Благодаттю ви спасені через віру, а не від діл». Ефесян два, вісім, дев'ять. Людина ніколи не заслужить спасіння. Воно Божий дар. Іслам же вчить, що людина мусить набирати, так би мовити, очки, заробляти бали. Добрі діла мають переважати злі. Аллах на суді вирішує, чи милувати. Але уяви собі суд, де невідомо, скільки треба добрих справ, і навіть тоді немає гарантії. У християнстві ми маємо не страх перед невідомістю, а впевненість у Христі. Третє. Бог як Отець. У християнстві Бог не лише Творець, а й Отець, який хоче близьких стосунків. Написано: ви прийняли не духа рабства, а духа синівства, що кличемо Авва, Отче. Римлян вісім п'ятнадцять. У ісламі Бог – вседержитель, але не батько. Людина – раб. В ісламі немає унікального досвіду Божої близькості, яку дає Христос. Четверте. Природа Бога. Християнство вчить про трійцю. Один Бог у трьох особах – Отець, Син і Дух Святий. Це не три боги, а один, вічно єдиний у любові. Іслам заперечує трійцю. Аллах єдиний, без сина, без духа. Але тоді, як може існувати любов у сутності Бога, якщо в ньому тільки одна особа?